Євген Квітко. Ну і загалом ось ця перемога над Соколом з рахунком два нуль дала можливість поліції охорони впевненіше себе почувати у верхній п'ятірці. Швидка атака від Zp Group два. Павлюченко забиває. Андрій Павлюченко. І рахунок стає один нуль. А Zp Group два виходить вперед на шостій хвилині матчу. Екрани працюють. Увага посилена, скажімо так, забиває Юрій Павлов. Як же зараз грамотно розбирається. Ну, схоже, що побачив абсолютно вільний кут та й виконав, як же Юрій Павлов в цій ситуації. Особливо без супротиву пробиває. Далі. Одразу собі м'яч повертають. Мікеладзе та Павлов стіночку обігралися. Павлюченко абсолютно сам Павлов. Заблоковано цей удар. Мови навіть не йде. Звісно ж, хлопці грають на максимум і стараються на максимум. А ось і перший момент. Євген Квітко. Якраз спроба вийти через передачу. На чужу половину завершується тим, що момент виникає біля воріт. Ці молоді хлопці в цьому сезоні пробують себе із командами вищої ліги. Як же зараз класно! Прийняв м'яч, розвернувся і зліва. Сенко віддає в центр. Павлов. Дуже активно з ці хвилини проводить Юрій Павлов. Постійно відкривається і забиває Юрій Павлов. І це вже три нуль. І дубль для Юрія Павлова. Перевага Zp Group два зростає. Повертає на Євгена Квітко Денис Хижняк. І здається забити поліцію охорони. три один стає рахунок, і це Роман Ломейко. Дуже спокійно тут вся, вся атака і вся комбінація завершується взяттям воріт. Рахунок.
Можливо, і е, інтрига в цей матч повернеться. Роберт Мікеладзе одразу відповідає своїм забитим м'ячем. І знову ж таки різниця три м'ячі, але найбільш насичена стадія, коли саме всі шістнадцять команд зіграють свої поєдинки. Забиває ще один гол Роберт Мікеладзе. Рахунок стає п'ять один. Чотири з половиною хвилини залишається грати.